Друзі, вітаю! Пахтакор! Пахтакор нарешті зіграє свій пропущений матч проти новичка Машал Мубарак. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на наш канал, ваші вподобайки і змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Отже, перший тур чемпіонату Узбекистану. Пахтакор, легендарний футбольний клуб з міста Ташкент, приймає новачка цього сезону Машал Мубарак. Пахтакор в зв'язку з участю в Лізі чемпіонів еліт, раунду еліт, і саме елітної ліги, бо є ще Ліга чемпіонів АФК 2. А елітна частина, Пахтакор приймав участь у цьому турнірі, і його участь і матчі затягнулися аж до весни. І в перших числах березня стартував чемпіонат, якраз перший тур, перший свій матч. Пахтакор пропускав, переносив в зв'язку ось з більш престижним змаганням турніром. Тому ми бачили, як в другому і в третьому турі Пахтакор, на жаль, програв. Програв. І ось 2 квітня в середу відбудеться саме оцей матч. Нагадаю, що в другому турі, дивимось, Пахтакор програв команді АГМК із міста Алмалик 0-2. І в третьому раунді Пахтакор вдома програв Динамо Самарканд 0-1. І тепер у Пахтакора після, ну, поки що двох матчів, але після того, як всі команди зіграли вже три тури, має 0 очків в таблиці і різниця забитих пропущених 0-3. Пора рятувати турнірне становище і турнірне положення, я вважаю. І треба забивати, вигравати якомога крутіше, щоби і перекривати мінусовий баланс забитих пропущених, і додавати очки в таблиці, підніматись вище. Такому клубу, маючи такий склад, як Пахтакор, повинно і подобає бути вище, вище і вище. І найкраще. Тому, друзі, я вважаю, що нас очікує у цю середу, 2 квітня, впевнена перемога Пахтакора. Пахтакора більше нічого не тягне. Не Ліга чемпіонів АФК, і поки що навіть і Кубок Узбекистану не є тягарем. Лише головна задача і головна увага на Суперлігу, на чемпіонат. І тому я вважаю, що тут цілком вірно і буде справедливо спрогнозувати впевнену і результативну перемогу Пахтакора. Тут є декілька варіантів. Або перемога Пахтакора і тотал більше 2,5, або перемога Пахтакора по форі мінус 1,5, і навіть я би ризикнув тут і мінус 2 фора на Пахтакор. І також індивідуальний тотал Пахтакора більше 2 рівно. Ви вибираєте на ваш розсуд. Я вважаю, що саме ось ці три, хай вони різні параметри, але вони один одному не протирічать. Оце я і буду прогнозувати. Впевнена і результативна перемога Пахтакора. І нарешті, я більше ніж впевнений, у Пахтакора вже в таблиці з'явиться три перших очки. Дякую за увагу. Пахтакор, Алга, Узбекистан, Алга. Хай живе дружба між народами. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої перемоги всім нам над рашизмом. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал, вподобайки і коментарі. Це сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Друзі, дякую. І нагадую, всі прямі трансляції я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під цим відео. За те, що ви вже стільки років так довго зі мною, друзі, низький уклін вам. Дякую за дружбу. Дякую за ваші щирі коментарі, які ви мені пишете. Навіть коментарі, які запрошують в гості. Ви знаєте, Україна так само дуже гостинна держава. Так само, як і Узбекистан. І тому я Казав уже неодноразово, давним-давно я був в Узбекистані. Недовго, правда, я там починав свою службу. Це було 1,5-2 місяця в передмісті Ташкента, госпіталь, я медпрацівник тоді був. Військовий фельдшер. Зараз я давно на пенсії, зараз я практично інвалід. І інвалід після занадто активного заняття спортом і сільським господарством. Зірвав собі здоров'я, але у мене вистачає часу і здоров'я спілкуватись з вами, ділитись своїми думками тут на YouTube каналі і в Telegram каналі. Заходьте, до речі, у першому закріпленому коментарі посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь. Там першим номером, до речі, YouTube дача. Дача YouTube. Мої огородні і садові успіхи, дачні мої секрети. Заходьте у перший закріплений коментар. І приєднуйтесь. Ласкаво просимо. Друзі, на цьому буду завершувати цей відеоролик. Дуже приємно було працювати для вас. Підтримайте цей канал. Чекаю. Пишіть. Більше змістовно пишіть. Це дуже атмосферно, дуже чудово. Я вдячний вам. До зустрічі. Всім па-па.